Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day. І у нас з'явилося недавно нове событие Большая охота. Тут у нас ми виповняємо завдання, вбиваємо різних незвичайних зомбі. Одне я вже виповнив, вбив трьох товстяків. А зараз разом з вами виповню смердячих зомбі вбити потрібно і потрошителя. Це як невеликий бос, я так розумію. І потім відкриємо ящик з такими наградами. Ну, будемо видвигатися. Зараз у нас наші смердячі зомбі в кам'яних холмах. Це зелена кам'яна локація. А потім підемо вбивати, як його, потрошителя в красні камні. Ну, я от такі ресурси взяв з собою. Глок на всякий випадок, мачету, двадцять бинтів і неплохий такий сет броні. Ось у нас підсвічуються наші зомбі золотистим кольором на міні-карті. Так, оп, і первого вже й забрали. І нам потрібно пройти і знайти таких п'ять штук. Так, це у нас звичайний. Я збираю ткань, щоб зробити з неї потім бинти. Бинти. Також можна оленів повбивати, з них падає м'ясо, а потім його можна або пожарити, або повялити, посушити. І буде така неплоха хілка. Ось я бачу ще двох уже наших потрібних нам зомбі. Ага, він заагрився. Ну нічого. В принципі, спокійно їх забираємо. Так, ідемо далі. Тут у нас відкриємо ящик. І нам падає м'ясо. Ну, звичайно, це неплохо. Тут я бачив ще одного нам потрібного смердячого. І це вже третій. І ще залишилось всього два. Ось ящик ще один. Заразом ми будемо і ящик лутати. А тут ще ящик, для якого потрібен зломщик. Але в мене другий зломщик є. Так що ми його зараз відкриємо. Так, ну такий собі лут. Звісно, вода нам не потрібна, також лампочка також не потрібна. Нам зараз потрібні ще два зомбіка. Дивимось, шукаємо, де вони.
Я надіюсь, вони всі будуть на одній локації, мені не прийдеться декілька разів бігати. Ось, є четвертий. Так от, оп, мачетка з ними швидко розбирається, звісно. Вовка заберемо. І ще один зомбік десь у нас має бути. Я надіюсь, він буде на цій локації. Так, це у нас вовк стоїть. Сірий вовк. Так, а он у нас і нам потрібний зомбі. Так, оп, забрали. І завдання виповнено. І зараз ми підемо вбивати нашого боса. Потрошителя. Так що, я навіть не знаю, який він по силі. Може, прийдеться вбивати його глоком, може і мачетою справимося. Подивимось, ідемо в камені гори. Головне, щоб е, заразом із цим босом не прибіг громила і не прийшлося нам з двома босами розбиратися. Так, ну добре, заходимо і дивимося, що тут у нас. Ого, така жовта локація. Вітряна. Я так розумію, що наш бос буде підсвічуватися також зеленим. Ой, зеленим, золотим. Забираємо зомбіків заразом. Також оленя. І відкриємо ящики на червоній локі. Я думаю, мають бути неплохі. Опа! с чотири! с чотири. Ви бачили таке? На червоній локі, щоб з ящика падало с чотири. Це мені перший раз так повезло. Оце неплохо. Зайшов виповнити завдання, називається с чотири. Так, а де ж наш бос? Наш потрошитель. Так. Ще один ящик. О, бачу. Ось о наш здоровенний п'ятсот хпшний потрошитель. Зараз ми його вдаримо мачеткою. Так, ну він сносить неплохо, але я його глоком буду краще. Дебело зносить, так, двадцять чотири хп. Ну, але глок з ним бистро справився, швидко дуже. Можна полутати ящики заразом. Тому що мені випало с чотири. Це перший раз таке, що мені так повезло. С чотири на червоній локі, я в шокі. Аж зарифмував.
Ціла куча індичок всяких, оленів бігає. Ну, зараз, я думаю, вже лисиць навіть. Долутаємо пару ящиків і підемо додому, відкриємо нашу нагороду. Так, пружина також, це дуже неплохо. Неплохий лут такий, я давно не лутав червоні локації. С чотири, потім пружини падають. Дуже неплохо. Можна буде навіть відео зняти. Хожу по червоним локаціям, там пройду штук п'ять їх. І подивлюсь, що мені випаде. О, зелений талон, також дуже неплохо. Так, там лисиці бігають. Ну добре, я думаю, можна виходити і йти вже додому. Бос, в принципі, дуже легкий, його навіть з мачетою можна було розібратися з ним, але я вирішив бити його глоком. Так, ну ми будемо заходити сюди. Большая охота наша, відкрити. Отримаємо нагороди за наших босів. І відкриваємо ящик. Відкрити. <laughs> Нам випало три провода. І дополнительна награда — це ключ колекціонера. Це, до речі, неплохо. Тому що за п'ять таких ключів можна відкрити отакий набагато кращий ящик. З нього навіть скар падає, там кирпичні блоки, таке. Ну, в принципі, на цьому можна завершувати наше відео. Якщо вам сподобалось воно, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока!